Давай завіта, Yulyasha Vualyasha. Це інтерв'ю про зірок наших. Знімемо всі маски, знімемо вуаль. Пройде після випуску ваша печаль.
Привіт! З вами реаліті-шоу «Вуаля» і я, Yulyasha Vualyasha. Це моя киця Матільдочка, і вона сьогодні когось до мене знову привела. Опа! <laughs> Makson, привіт!
Привіт.
Боже, це ж... Я не розумію, це взагалі як може таке було статися, що ти привела саме Максона, улюбленого свого артиста. Ти ж його обожнюєш, це твоя найліпша фанатка, розумієш?
Так.
Да, і вона тебе сьогодні до мене привела в гості.
Ой, дуже дякую.
Ну.
Я дуже радий бачити тебе, дуже радий тут взагалі бути.
А я як рада, твої пісні просто обожнюю. Ну, ти реально український новоспечений пиріжечок. <laughs> Смачненький.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Так.
Сьогодні в тебе така тематика, ти мене позвала, котяча. Тому я одягнувся як кот Базіліо.
Та я замітила.
Схоже? Трішки, так?
Схоже. Як кот Базіліо, да, отой? Що там, Матільдочка? Як справи? Будемо слухати першу пісню? Першу, да?
А мою? Першу
Ну да, ну твою чию ж.
Моє життя в твоїй облозі, моя свобода — це любов. Та чи врятуєш ти від болю?
Так, я всидіть не можу.
Залежність зробить душу грою, а я живу лише тобою, лише тобою.
Далі, що там? А, я хотіла ж поговорити з приводу того, для кого ця пісня, кому вона була присвячена. І як так трапилося, що ти почав писати пісні?
Ну, насправді, я раніше взагалі не міг писати пісні, з того, що в мене напросто не було не просто натхнення. Натхнення в мене завжди, в принципі, є. У мене не було життєвого досвіду, щоб я його поклав на самі пісні. І коли цей життєвий досвід прийшов до мене, прийшов із коханням, тоді я зрозумів, що я можу написати одну пісню, другу пісню. Тобто мені просто треба було пережити цей досвід.
Мгм. А ти зараз, ну, твоє серце зайнято?
Ну, зараз, скажімо так, ні.
Ой, хорошо, добре. Так, хорошо, ти цю пісеньку першу написав, а друга яка була в тебе?
Друга — це була «Залежне кохання». Вона також була дуже схожа на цю пісню попередню. Вони по хронології, вони практично з однієї історії взяті. Тобто, що та з однієї історії, що та. В такому в денс форматі «Залежне кохання», а «Живу тобою» вона була написана як лірична балада.
Угу. Угу. Ну, давай послухаємо твою другу пісню. Так хочеться послухати знову і знову. Так, Кицька, давай.
Залежне кохання, мов тінь за плечем, тримає міцніше, ніж вільний політ. З тобою в неволі, без тебе ніде. Кохання між нами, мов вічний магніт.
Клас!
Дякую.
Класна пісня, обалденна пісня. Слухай, ну кліп десь ти знімав не в Києві, так?
Все знімалося в Києві, тільки от «Залежне кохання», там фрагмент, там, де я на льду, це в моєму селищі знімалося.
Клас! А де це саме, розкажи?
Це неподалік від мого будинку, в нас є там такий ставок, таке озеро. От воно все покрилося льдом, тоді було дуже холодно, і ми вирішили знімати цей фрагмент на льоду.
Ну круто, бо я так переживала, щоб ти ото не провалився, якщо чесно.
<laughs>
Це так, такий екстрім, екстрім, екстрім був, да?
Ну, там я міг провалитися під льод, а в пісні «Живу тобою» я міг впасти з обрива, тому що це, да, це знімалося.
Серйозно? Боже, а що ти так ризикуєш? <laughs> Ну ти ризикований хлопець, звісно.
Ну, заради творчості можна і рискнуть.
Чи заради творчості? Ну ти молодець, ну ти свой пацан, звісно.
Да, чому б і ні? Дякую.
Молодець. Так, що там по наступним пісенькам у нас?
Ну, інші пісні це в мене просто записані кавери.
Кавери? Ну, теж хочеться подивитися.
Тоді ми знімали, ну так, на швидку руку, тяп-ляп і готово.
Угу.
Це пісня «Мала танцюй», яка написана, так, яка написана Віталієм Козловським.
О, я її обожнюю. Супер. Козловський, привіт! Чекаю в гості тебе. <laughs>
<laughs>
Давай подивимось.
СМС уночі він пише про любов, але в твоїх очах дощі.
Матільда.
Та ти не знаєш від кохання, де знайти ключі.
А це ти де, на Дніпрі знімав чи що?
Да, на Дніпрі, зараз скажу, на гідропарку.
На Дніпрі, ага.
На гідропарку ми знімали.
Ще скажи, що ти там міг втопитися, да?
Да, міг втопитися. Ні, там було мілко, ну, там, в принципі, щоб було глибоко, там треба зайти трішечки далеко.
<laughs>
Але там була складність в тому, що там були підводні камені, і мені там треба було стояти на колінах на цих підводних каменях, і вони там трішечки, ну, можна було порізатися, то в мене синяки трішки. Кадр вийшов наче непоганий.
Та хороший кадр, просто я переживаю вже за тебе, не знаю, ти, звісно, ризикований такий.
От.
Так, Матільда, що ти там хотіла, щось я бачила, щось ти там несла, не донесла. Що ти хотіла робити? Вже буду стільки вже буду.
Можна, дивись, вирізати от одна пісня, друга пісня, за кавери вже, типа, можна знімати.
Да, меншого немає. Отак засуну сюди.
Я щекотка боюся сильно.
Що?
Ні, давай ти мені тако на коліно тако візьмеш.
Да. Нормально. Та буде не смішно, треба по-ржачному, да.
О, отак от.
Як парикмахер.
Да. А, вже щось несе, вже щось. А.
Що происходит? Ви що, в парикмахерську <laughs> прийшов?
Тільки не кажи, що ти будеш стригти.
А, це мені?
А, Боже, спасибо, що ти не свій корм принесла.
Це... Ой, дуже дякую. <laughs>
Бо вона може ще накормить кормом, якщо що.
Да? А в мене там тапочки стоять, там нічого не буде з ними.
Да. О, це не гарантую. <laughs>
Дуже дякую. Я тако собі сюди застелю.
Да? Тобі смачно?
Да, пригощайся.
Да. Ой, та ні, солодке портить фігуру не буду. <laughs> Дякую. Makson, коли наступна пісня?
Наступна пісня, реліз, я думаю, буде уже на цьому місяці.
Да?
Да.
А що там це цікаво мені? Як назва якась?
Це пісня,
Поділись секретиками.
яка присвячується нам усім, як людям, які пережили цей військовий період. Пісня, яка роздирає душу кожного українця.
Називається вона «Вогонь і сталь».
Цікаво, цікаво подивитися і послухати, що це за пісня в тебе там така. Ой, ти мене вже заінтригував <laughs> прям. Ай, я так люблю це все новеньке, все щось таке. Ти ж прийдеш до мене, да, ще зі своїми новими піснями.
Звичайно.
А з якого ти селища, Макс? Розкажи мені, що це за селище і хто в тебе там живе, чи батьки, чи хто там в тебе є? Розкажи.
Я із селища Понінка, це на Хмельницькій області.
Боже, обожнюю Хмельницький, Хмельницьку область.
Так. Ти була в Хмельницькому, до речі?
Та в мене батько з Хмельницької області.
Да?
<laughs> Я там дитинство майже провела.
Дійсно? Ого.
Так, ну, там Дунаївці, Кужелівка мала.
А де саме?
Не перепутайте з Малою Жлобівкою. Там батьки взагалі довольні, що ти оце займаєшся цими співами, піснями, танцями. Вони, ну, знаєш, як ото батьки хочуть, щоб більш прагматична була якась професія у дітей. Як твої батьки відносяться до твоєї творчості, чи вони тебе підтримують, чи навпаки, знаєш, як батьки зазвичай хочуть своїм дітям більш прагматичну професію, а ти вибрав музичне направлення.
Мене з дитинства завжди підтримувала от саме мама, тому що в мене мама творча, в мене мама, вона художниця сама.
Угу.
От, а тато він з такої сфери, важкої сфери, він будівельник. Тому для нього це було трішечки не те, що незрозумілим, а якоюсь такою несерйозною сферою і професією, де можна заробити гроші і де тобі це може не тільки давати якусь, типу, це не та сфера, яка мені може принести кошти, що це несерйозно.
Угу.
Але з роками, коли я вже почав цим серйозно займатися, що не тільки там я в школі виступав, не тільки там уже в коледж поступив.
Угу. Угу.
От саме після коледжу, коли я поступив в музичний коледж, уже тоді почали в мене рідні не тільки вірити, але й підтримувати.
Ну, круто, круто, клас. Я за тебе рада, що тебе близькі рідні тебе підтримують, бо це не завжди так є, коли близькі і батьки підтримують дітей своїх. Це дуже класно, коли батьки підтримують, і це 90% успіху, я вважаю, дитини, що розумієш, коли не підтримують.
Складніше, коли в тебе ніхто не вірить і ніхто не підтримує, і нема до кого звернутися,
Да, підтримки.
немає цієї підтримки, і коли ти шукаєш її сам собі, то це дуже важко. Тому добре, що Батьки, ну, їм хоч і важко зрозуміти цю сферу, тому що вона дуже, дуже складна. Це з точки продюсерської це дуже важко. Не тільки там створити пісню, там створення пісні, створення релізу, але й створення взагалі самої картинки, створення самого відеокліпу, розібратися, як робиться монтаж, фотосесії, як робиться реклама, як прорекламувати, як краще продати цей реліз. Тому це от важко в цьому плані.
А ти, до речі, сам собі кліпи знімаєш чи як? Да?
Так, в мене є невеличка команда. В мене є менеджер, який мені допомагає в зйомці відео.
Угу. Угу.
В мене є контент-мейкери, дві дівчатки. Одна із них знімалася в кліпі.
Угу.
От, а моделлю це була ця дівчинка, яку звати Юлія Гейчук.
Угу. Ну, наступна модель Yulyasha Vualyasha. <laughs> Да, Максик, це все круто, звісно, класно, коли в тебе є команда. Ну, я тобі бажаю, щоб ти розвивався далі, щоб ставав сильнішим, міцнішим, потужнішим, щоб твої пісні всі слухали, вся Україна і не тільки на Україні, щоб
Дуже дякую.
ти став одним із улюблених артистів українських. І я вже почала слухати твої пісні, і вони мені прям крутяться в голові, і я їх наспівую.
Да, дякую.
Розумієш, це вже багато про що говорить. Тому <laughs> я за тебе дуже рада, я дуже рада, що моя Матільдочка тебе привела до нас сьогодні в гості, моя киця, моя киценька.
<laughs> Дуже дякую, мені приємно. І дякую Матільді. Дякую.
<laughs> Так що заходь до нас іще своєю командою, корпоратив тут влаштуємо, якщо хочеш.
Обов'язково влаштуємо корпоратив, буде реліз пісні, тому очікуйте.
Да. Супер.
Дякую Матільді.
Ми чекаємо з нетерпінням. Всіх любимо. Україна the best. I love you. До побачення, до нових зустрічей.